Далі молдовська політикиня заявила, що Молдова має анексувати частину Одеської області. Ось вона. Ось, ось, ось ця панянка. А, це Вікторія Фуртуне, яку пов'язують з Росією. Вона стверджує, має намір повернути Молдові Буджак, історико-географічний регіон, що є частиною сучасної Одеської області. От більше про заяву цієї політикині і що її пов'язує з Кремлем. Угу.
Анексувати частину Одещини – про таке прагнення заявила молдовська політикиня Вікторія Фуртуне, яка торік балотувалася у президенти. Вона опублікувала відео, де під час публічного виступу заявляє, Молдова має вимагати перегляду кордонів, щоб мати доступ до Чорного моря. А це означає анексувати Буджак, Південну Бесарабію, що є частиною сучасної Одеської області.
Noi suntem mutilați de graniță cu rigla și mutilați de ieșirea la mare prin Bugeac.
Ми скалічені кордонами, проведеними під лінійку. Нас позбавили виходу до моря через Буджак, а без виходу до моря Молдова як лев на прив'язі.
Iar fără ieșirea la mare, Moldova noastră este ca un leu în lanțuri.
Я знаю, як повернути Буджак вже сьогодні, і це актуально, як ніколи.
Și eu știu cum să întoarcem Bugeacul înapoi astăzi. Și este mai actual ca niciodată.
Вікторія Фуртуне – юристка за освітою, яка вісімнадцять років працювала прокурором, зокрема в антикорупційній прокуратурі. Вона звільнилася у дві тисячі двадцять четвертому, заснувала громадське об'єднання із запобігання корупції та невдовзі оголосила, що як незалежна кандидатка балотуватиметься в президенти. Причому зробила це з Тирасполя, столиці самопроголошеної та невизнаної Придністровської республіки. Записала там відео, в якому, зокрема, звинуватила уряд Молдови у намаганнях втягнути країну у війну в Україні шляхом розмороження конфлікту в Придністров'ї. Тим самим Вікторія Фуртуне майже повторила тези російської пропаганди, що лунали від початку повномасштабної війни. Невдовзі у ЗМІ потрапив аудіозапис, що підтверджував політичний зв'язок кандидатки із засудженим у Молдові Іланом Шором. Це проросійський політик і бізнесмен, оголошений у міжнародний розшук за звинуваченням у шахрайстві та відмиванні грошей. Викрадені мільярда доларів. Він переховується у Москві, але продовжує просувати інтереси Кремля. Витрачає сотні тисяч доларів на рекламні кампанії у соцмережах, щоб перешкодити європейській інтеграції Молдови на користь зближення з Росією.
Вікторія Фуртуне тоді не підтвердила, але і не спростувала, що пов'язана із Шором. У першому турі президентських виборів, що відбулися торік у жовтні, вона стала п'ятою, набравши близько чотирьох відсотків голосів. Але, вочевидь, не втратила президентських амбіцій. Очолила формально незалежну партію «Молдова Маре», тобто «Велика Молдова». А нині Вікторія Фуртуне заявляє, має намір повернути Молдові все, що в неї начебто вкрали, зокрема й український регіон Буджак.
Ох, і сусідів, да, українців?
Та, та ну, слава Богу, що, знаєш, там, я так думаю, невеличка аудиторія така на Росію попрацювала і все на російську аудиторію.
З усіх боків. А що не скажеш? Ну, а тут зазначимо, що здебільшого, наприклад, все одно і е, громадяни Молдови, той самої Румунії, де зараз новий президент проєвропейський, проукраїнський, слава Богу, та вони розрізняють, де кремлівська пропаганда, здебільшого, та по аналітиці, а, і це на них не діє.
І... Угу, слава Богу. Угу. Так.
Скільки Крим, Кремль і росіяни не ввалювали мільярди просто і на вибори їхнього президента в Румунії, а там зараз інший, та, Дан Нікушор, так і тут Майя Санду досі залишається доволі, доволі потужною президенткою Молдови. А оця вся е, сволота кремлівська п'ята колона, ну, вони потявкають, потявкають, а нам своє робити. Хай тявкають.